Dragonfly – маленький дослідницький човник міжпланетної співдружності з екіпажем із шести осіб вирушає у віддалені куточки космосу. Відвідавши чимало світів і вивчивши багато планет, дослідницька місія завершується. Однак дорогою додому на екіпаж чекає ще одне завдання. Попри ризик, астрогатор Новік самостійно береться за видобуток рідкісного і надзвичайно цінного мінералу. Новік добуває мінерал, але розплачується зламаною ногою і нестерпним болем. Однак нещасний випадок не заважає екіпажу святкувати завершення дослідницького циклу. То був час великого успіху та єднання. Задоволені люди встановлюють курс на дім і йдуть на заслужений відпочинок у камери гібернації. Моє шанування, ви на каналі Jazzter SHOW і сьогодні огляд гри The Invincible, розробленої Starward Industries і видана eleven bit Studio, що ґрунтується на науково-фантастичному романі «Непереможний» Станіслава Льома. Розробкою керував Марек Маркушевський, виконавчий та ігровий директор Starward, яка здебільшого складається з колишніх працівників Bloober Team, сі ді Projekt Red і Techland. Тож я очікував на щось схоже за характером оповідання на Відьмака чи атмосферою на Frostpunk, ну хоча б приблизно, бо зрозуміло, що історії взагалі про різне. Ця історія насамперед про еволюцію неживих створінь, про людяність та трошки фантазії про дослідження нових планет і світів. Що ж, починається вона з того, як астробіолог на ім'я Ясна прокидається на планеті Регіс три. І тут, вау, просто як все красиво виглядає. Спутники, планети у небі, пісочок, камінчики. Спало на думку, що це ніби Skyrim на Марсі. Але виявилося, що тут не до солодких рулетів. Так от, трохи прийшовши в себе, Ясна намагається дійти до табору з іншими людьми з екіпажу свого корабля. По дорозі згадуючи моменти пробудження від сну на кораблі та чому вона тут взагалі.
Already awake. Good.
Та діставшись до табору, розуміє, що на планеті не все добре, її колеги загубилися, а один із них наразі пускає бульки.
<laughs> Doctor, please, look at me.
А ще тут у нас перший робот і футуристична техніка, як з Fallout, все кругленьке і цікаве. Відновивши зв'язок з керівництвом, Ясна починає пошуки зниклих колег. І тут я чекав хорору, скрімерів космічних і все таке, але... Хм.
Знаходимо ми колег доволі швидко і у різному стані. А ще дивні металеві конструкції, схожі на дерева, які й зацікавили науковців. Взагалі, весь замут був у тому, щоб дослідити планету швидше за конкуруючу державу або дізнатися, що саме їх може цікавити на цій планеті. Коротше, спочатку все ніби йде гладко. Знаходимо колег, навіть відправляємо двох на корабель і йдемо шукати останнього, який, можливо, через свої амбіції пішов далі досліджувати металеві формування під землею. Весь цей час ми лише йдемо та розмовляємо з Новіком, що мені здалося не дуже цікавим, бо чекав я чогось тривожного і лякаючого. А, ну ще ми знайшли зонд. Ні, не той. Симпатичний.
L U N A.
Done. Now, a few more tweaks, and you'll have a flying...
Та ще й виявилось відважний, якого ми можемо забрати собі. Дійшли ми до місця, де мав бути Горський, і бачимо щось типу залізного міста. І тут я такий, ну зараз чужі повилазять і почнеться. Нє. Знаходимо Горський, який з усіх ознак вів себе неадекватно, без кисню і в поганому стані, і віддаємо йому свій. Спойлер, це нічого не вирішило.
Hold on, Gorski.
I still can't hear you, Doctor. Please repeat.
Don't be angry, sir. But
Але ми героїчно намагалися.
after co- after careful consideration, I gave Gorski my tank.
І ось майже ми відправили всіх на корабель з собою разом, як з'являється падіння з багатоповерхівки.
No! No! Uh, uh, I caught the probe. I'm... Oh, fuck! I'm flying.
Коротше, фіаско. Кисню немає, ми десь ніде, Ясна жаліється на себе, трохи паяється і бачить привидів. І тут я... О, буде паранормальне, цікаво. По факту, привид просто ефект відсутності кисню. Героїчно виходимо з пастки і натикаємось на робота Союзу, який спалює цілі стіни і не дуже нам радий.
Shit! It's still here. I have to... I'm stuck. I can't move. Oh, it's coming at me.
It's getting closer. It's gonna crush me. I've got nowhere to run. I'm gonna die here after all.
Чарівне спасіння, і ми радісно йдемо до точки евакуації, розуміючи, що вже не самі на планеті. Тут нам дають порулити ровером, який, до речі, спавниться з повітря, коли це потрібно сюжету. Йдемо до точки, а там оце. Приймаємо вольове рішення заглянути до табору ворогів і здаватися. Оцінюємо всю велич Союзу, літаємо на тарілці та шукаємо хоч когось, хто міг би допомогти повернутися на Dragonfly. Дорогою ясно розуміє, що всі люди, що були на планеті, дивним чином померли. Іноді їх атакували власні роботи, а іноді зовсім з невідомих причин. Пізніше стає ясно, що дивні металеві конструкції є ніби живим організмом, з них ростуть такі ж залізні кущі, і вони навіть мають плоди. А ще вміють ділитися на маленьких мушок і збиватися у смертоносний рій. В пошуках вцілівших вже з боку Союзу ми ледь не вмираємо від робота, а потім від мушок. Але продовжуємо виживати і шукати порятунку. Знайшовши записи від членів інших груп, знаходимо схованку з вцілівших. Ну, частково, бо дехто пускає бульби, а той, що при собі, проживає день бабака. Після розмови з ними дізнаємось про те, що флагман космофлоту Союзу знаходиться на планеті, і вирішуємо йти туди. Дізнавшись від Рахіри, так звуть вцілівшого механіка Союзу, про маршрут іншої групи вцілівших, вирушаємо за ними, але там нас знов чекають лише тіла. Тут ми вже точніше розуміємо, що команда Кондора, флагмана Союзу, знаходиться на планеті майже рік, а бідолашний Рахіра вже двісті з лишнім разів проживає той самий день після нападу мушок. Бачимо сигнальні вогні від того ж механіка і йдемо на порятунок. Даємо бій мушкам, так, нарешті екшен, програємо і летимо на тарілці до здоровенної ракети. Допомагаємо тому, що проживає день бабака, провести другий раунд з мушками, і після рахунку два нуль намагаємось відмовити від гіпотетичного знищення всієї планети з собою разом та й розповсюдження роботизованої зарази в космосі. Тут же і відкриваються висновки, які поступово робили як Ясна, так і Новак, вважаючи, що мушки і залізні конструкції являються результатом еволюції роботів, які не являються свідомими і просто виконують функцію зачищення всього, що випромінює мікрохвилі, навіть людського мозку.
Тож тут у нас є вибір дати бій мушкам і помститися за смерть всіх людей, чи змиритися і чекати на корабель порятунку на ім'я Непереможний. Тобто, взагалі, ми маємо оповідання про можливу еволюцію роботів, взаємовідносини людей та їх ставлення до ситуації. І, мабуть, як внаслідок неможливості опиратися природі речей та змінам. Так що можу сказати, що гра залишила доволі неоднозначні почуття через декілька моментів, таких як доволі незвичне керування, до якого треба довго звикати. З іншого боку, крута картинка, дуже приємна деталізація об'єктів і взагалі, не дивлячись на одноманітність пейзажів, вона доволі довго не приїдається. Модельки техніки та приладів, ніби з п'ятдесятих, люблю таке. Сам сюжет теж доволі цікавий, але, на мою думку, дещо затягнутий. Замало інтригуючих моментів, забагато піших прогулянок з балачками. Ну і не сподобалось мені те, що майже всю гру ти мусиш йти прямо, як в багатьох іграх, так, але бісило, що коли ти бачиш очевидний маршрут, ти не можеш їм скористатись, бо піднятись ти маєш тільки у місці, скажімо, на два сантиметри лівіше. А інакше лови баг або тикайся в текстуру. Але плюс в тому, що гра працює добре, і я лише <laughs> один раз провалився крізь текстури. Стосовно вибору і кінцівок гри, ну тут скоріше твій вибір стосовно відносин з іншими персонажами впливає на фактично тільки твоє сприйняття ситуації, а не світ навколо. Тобто ти сам себе підводиш до свого правильного рішення на борту Кондора. Намагатися вбити хмару чи чекати на допомогу і останнє це йти досліджувати її чи залишитися на кораблі. Тож, зважаючи на це, другий раз я б точно не їв це. Але в цілому досить непогано. Тож, всім вдалих польотів, відкланявся.
At last. They've arrived. Rahitra, do you hear? They're landing now.